Приготуємо легку і смачну печеню. Для цього беремо однакову кількість картоплі і гарбуза, приблизно по 400 грам. У мене 478 грам картоплі, 486 грам гарбуза і одне або два курячих філе. Все це нарізаємо кубиками, великими шматочками і додаємо спеції. Я додала приправу до картоплі, мускатний горіх, сіль і олію оливкову. Перемішали добре і накриємо плівкою, залишимо на 15-30 хвилин, щоб воно добре все це пропиталося. Викладуємо на противень, на жаровень, смазаний олією, і запікаємо в духовці приблизно 45 хвилин до готовності. Всі смачні страви з гарбуза дивіться в плейлісті страви з гарбуза. Смачного, підписуйтесь на мій канал.
Дуже пахуче, ароматне, смачне. Спробуйте зробити таке.